Я вітаю вас на телеканалі ІРТА. В ефірі програма «Важливі люди». Ми працюємо в прямому ефірі. Телефон студії сімдесят тридцять два дванадцять. Тож телефонуйте і задавайте свої питання. А поговоримо ми сьогодні з кандидатом у народні депутати України по одномандатному виборчому округу номер сто чотирнадцять Єлизаветою Пушко-Цибуляк. Пані Єлизавето, доброго вечора.
Доброго вечора.
Пані Єлизавето, ну, наскільки відомо, ви балотуєтеся по округу шляхом самовисування. Чому вирішили йти сама? Чи не, ж, не знайшлося гідної партії, яка б склала вашу команду?
Ви знаєте, сьогодні, якщо подивитися програми партій, вони майже не відрізняються. Спільним для всіх, напевно, є те, що робиться. І цьому дають оцінку люди. У мене є сьогодні своє чітке бачення проблем регіону. Працюючи на посаді півроку, приїхавши, коли тут стріляли, я мала змогу вивчити в кожному селі, яка проблема. Повернувшись в квітні чотирнадцятого року з Криму, після анексії, я розумію біль людей, я розумію проблему цього краю. І не розподіляючи практично жодні політичні погляди, я маю свою думку на вирішення проблем. Я маю чіткий конкретний план дій. Я розумію і, маючи досвід, знаю, як вирішити кожну проблему. Тому я йду, аби завершити ті справи, які я розпочала, працюючи у військово-цивільній адміністрації, розуміючи, як це робити, маючи конкретний план дій, для того, щоб на цій території ті питання і відбудови, і підняття села, і допомоги людям, і достойних заробітних плат, і розвитку аграрної сфери, і збереження промисловості продовжити і вирішувати.
Сьогодні ви часто зустрічаєтеся з виборцями. От що чуєте, що говорять вам люди, на що жаліються, можливо, і чи фіксують вже сьогодні наші виборці певні порушення виборчого законодавства?
Ну, я би розподілила в дві такі площині. Якщо розглядати Станично-Луганський район і північні райони, різняться проблеми і різняться питання, які піднімають люди. Станично-Луганський район – це перше від, відбудова зруйнованого і компенсація за зруйноване житло.
І сьогодні я розумію, як це потрібно вирішити. Це питання децентралізації, добровільне чи примусове об'єднання громад. Як це процес, цей весь процес має відбуватись? Що мають бути повноваження забезпечені фінансами. Оцей розрив, який люди хочуть розуміти, куди вони йдуть, якщо вони об'єднаються, що вони отримують, як вони будуть вирішувати свої питання. Це проблема збуту продукції, Станично-Луганський район, підсобні господарства, овочі, фрукти. Сьогодні треба їх вивозити, продавати і отримати дохід. Люди з цього живуть. Це велика проблема. Якщо розглядати північні райони, проблеми більше збуту продукції, також сільськогосподарські, проблеми закупки молока. Ви уявіть, дві гривні п'ятдесят копійок літр молока, ціна, по якій посередники закуповують у населення молоко. Вода більше коштує. Це величезна проблема. І мені здається, це не така велика проблема її вирішити. Потрібно просто хотіти і робити це. В північних районах проблематика велика, що аграрії мають борги за минулі роки по державних програмах. У нас в обласному бюджеті мільярд коштів залишків з минулого року. Є ресурс для того, щоб вирішувати проблему, і її потрібно вирішувати. Ви кажете, що кажуть люди? Люди кажуть, що дуже багато коштів вкладає, хто має їх. Люди кажуть, що розвірились в партіях, розвірились в олігархічних підходах. Їм, людям прикро, що далі платять, але рівень дуже низький життя спонукає людей на те, щоб заробити під час виборів. Люди це кажуть. І, звичайно, людям хочеться змін, але в людей втрачена довіра до влади. От відчувається спілкування з людьми, втрачена довіра до влади. Це перше. Ви кажете фіксувати порушення. Для цього є правоохоронні органи. У мене немає часу і не на меті фіксувати порушення інших. Я намагаюся донести людям свою позицію, своє бачення, розуміння проблем і їх вирішення. І я це роблю.
Угу. Пані Єлизавето, ну давайте поговоримо про те, що було вами зроблено на період вашого, вашої роботи у обласній державній адміністрації. У вересні п'ятнадцятого року вас назначили першим заступником голови, і вже навесні цього року ви склали, склали свої повноваження. Проте, не дивлячись на, на такий невеликий період вашої роботи в Луганській області, вам все ж таки вдалося прийняти ряд доленосних рішень, е, і в тому числі змусити це зробити можновладців у вищих ешелонах влади. І яскравим прикладом вашої наполегливості можна назвати виділення компенсації мешканцям будинку номер сімнадцять у Лисичанську. От зараз наші телеглядачі мають змогу бачити відеоматеріал стосовно цього будинку, а я ж хочу дізнатися, А у вас як вам вдалося все ж таки нашу владу вмовити, щоб все ж таки компенсації були виділені цим постраждалим? І все ж таки відомо, що з вирішенням цього питання влада тягнула два роки. Ви, наскільки я знаю, дуже часто їздили у Київ стосовно цього питання. Дуже важко йшло це питання, але його вдалося вирішити, компенсації були виділені.
Ви знаєте, коли я приїхала в область, Григорій Борисович Тука сказав, що перше завдання, яке йому поставив президент, вирішити сімнадцятим будинком міста Лисичанського. І ми почали шукати шляхи вирішення. Всі спроби вирішити за рахунок коштів резервного фонду Кабінету міністрів – це така стандартна ситуація. В п'ятнадцятому році не дали позитивних результатів, але я зазначу, дуже вдячна, що люди вірили і терпіли, чекали, коли це вирішиться. І в поточному році, скажу щиро, долали бюрократичні, просто долання бюрократичних перешкодів і юридичних, скажімо, неузгодженостей. Просто було вивчено чітко законодавство, піднято з дев'яносто другого року, яке регулює питання, як людина має бути забезпечена житлом, якщо воно зруйновано в нестандартних, в надзвичайних ситуаціях. Повністю було забезпечено законодавче питання юридично обґрунтовано юристами. Фінансовий ресурс було доказано, що можливо з місцевих бюджетів, і обласною державною адміністрацією було виділено цільові кошти. За дуже важливим моментом є, що люди з розумінням віднеслись в плані підготовки документів. Така коробка величезна документів, які давали підстави для отримання такої компенсації. Тобто має бути законодавчі підстави, наявність фінансів і документи правильно оформлені. От ми пройшли цей тройний етап. І в кінцевому результаті, правда, мені прикро те, що ми тільки один будинок вирішили. Ми знайшли алгоритм, механізм, який сьогодні дає юридичні підстави і необхідність продовжити цю роботу і по будиночках, десь двох-трьохповерхові ще є комунальні, і по приватному сектору.
Угу. Ну, наскільки я знаю, що робота не тільки була по цьому будинку Лисичанську, я знаю, що ви великий вплив свій зробили на Попаснянський район, там були відновлювані роботи і дуже, в принципі, гарно попрацювали. Зараз там та, та ж сама Попасна, вона відбудована досить гарно. От що можете сказати про цей аспект своєї роботи і чому зараз, ну, так, на, пішло на спад, скажімо так, відновлювальні роботи у Луганській області, саме тих районах, які постраждали найбільше від війни?
Ви знаєте, все залежить від виконавців. От ви назвали Попаснянський район. Для того, щоб відбудовувати, потрібно також декілька складових. Перш за все, необхідно провести обстеження, скласти дефектні акти, обрахувати кошториси, зробити проект. І після того ресурс є в області. Він був і він сьогодні є дуже великий. Після того можна приступати до відновлення.
Тому ми поставили перше завдання районним державним адміністраціям виготовити проекти, обстежити, виготовити проекти. Попаснянський район саме дуже такий, знаєте, організаційно-чиновнически активний. Угу. І він активно до цього долучився. Навіть от взяти Новотошківку, сьогодні вона відбудована як сама Попасна, тому що дуже оперативно готувалась документація. Кошти були, кошти сьогодні є, це бажання, правильне оформлення документів і виконання робіт. Ось ми коли в грудні місяці минулого року, в листопаді, зіткнулися з тим, що взагалі в області відсутні проекти на реконструкцію, на відбудову, на нове будівництво. І саме ця проблематика нас заставила, спонукала до того, щоб ми доручили району виготовляти проектну документацію. Це один аспект. Другий – написати програми. Програми розвитку дорожньої галузі, програми енергоефективності, програми відбудови житла. Для того, щоб мати програмний документ, проекти на відбудову, кошти є, будь ласка, виконуємо роботи. Саме зараз цей період, коли можна оголошувати тендера, виділяти кошти, оголошувати тендера і здійснювати відбудову. У нас все для цього є зараз. Я тішусь, коли я чую, що хоча б в якихось напрямках це робиться. Тому що це є продовження розпочатої справи. Кожний чиновник і кожна взагалі людина, якщо щось робить, вона тішиться, коли вона бачить продовження розпочатих нею справ. От сьогодні я можу сказати дякую і Власенку, і Шакуну за те, що в тих районах вони це робили оперативно, вони це робили швидко, і ми бачимо результат.
Ну от, за вашою участю Луганщині вдалося заявити про себе не тільки як у певних районах по відновленню, але й заявити про себе у столиці і нагадати у Києві, що Луганська область, як би не було важко, також претендує на ім'я інвестиційно привабливого регіону, не дивлячись на бойові дії. Всі ми пам'ятаємо про економічний форум, який відбувся, який вдалося провести. І, і от як думаєте, наскільки важливо сьогодні і яке е, значення мають ці форуми, щоб вони приносили свої позитивні результати, свої плоди для регіону?
Ви знаєте, коли я в жовтні минулого року двадцять першого числа озвучила, що є плани провести економічний форум, сміялись, казали, що це амбітні і нереальні взагалі плани. Слава Богу, ми це зробили, звичайно, в березні на теренах Києва, тому що повернути довіру і можливість приїхати в регіон треба було пройти через столицю. Відгукнулось дуже багато і міжнародних фінансових організацій, і інших регіонів України. І дуже важливо і дуже потрібно, бо цим форумом ми розвіяли міф про Луганщину. Ми донесли, що тут можна працювати. Ми довели, що тут практично не виведена жодна інвестиція.
І з результатами форуму було укладено ряд угод про експорт продукції. Дуже важливо була укладена угода Ощадбанком і аграрії, це був березень місяць, отримали понад, у мене остання інформація, десь понад двадцять мільйонів кредитних ресурсів на посівну. Тому що практично два роки регіон не, не кредитувався, а аграрна галузь, вона саме така, що потребує навесні кредитних ресурсів до осені, до врожаю. Це вдалося зробити. Вдалося, безперечно, долучити міжнародні фінансові організації для розуміння проблем енергоефективності. І написавши програму, показавши їм, що в нас є програма, і ми можемо сьогодні під конкретні об'єкти, під конкретну програму залучити ці міжнародні гранти. Дуже важливий також той момент, що ми домовилися з, з ПРООНом про те, що на осінь вони мають таку практику проведення ярмарки своїх проєктів. І вони на осінь погодилися, якщо ми далі дотримаємо свою думку, і в вересні проведений буде на теренах Луганщини інвестиційний форум, вже не економічний просто, а інвестиційний, бо до цього часу треба підготувати чіткі інвестиційні проекти. Ми показали понад тридцять пропозицій, але їх треба обґрунтувати як проект. І вони погодились, що вони у нас в Сєвєродонецьку готові організувати і провести таку ярмарку проєктів, куди вони вже привезуть всіх міжнародних організацій сюди на Луганщину. Це дуже важливо. Але вже треба починати сьогодні цю роботу, тому що е, практично е, суттєві такі серйозні і міжнародні фінансові організації, і, і інвестора, вони розраховують свій проміжок часу десь за півроку. Тому планувати такий потужний інвестиційний форум на Луганщині потрібно вже. І я вірю, що він дасть також свій позитивний результат.
А як думаєте, у сьогоднішньої влади, у сьогоднішнього очільника Луганської області вдасться його провести? Чи є, чи є таке на меті? Бачите якісь певні активізацію в цьому напрямку, скажімо так?
Ну, в мене є сподівання, що започатковані добрі справи все-таки колективом адміністрації, апаратом продовжуються. І сподіваюся, що це питання, як одне з одних важливих, буде мати свою подальшу реалізацію. Mm. По крайній мірі, економічний департамент міжнародних відносин працює сьогодні практично в тому складі, з яким я працювала. Він знає цю роботу робити, започатково і, думаю, здатний її продовжити.
Добре, от е, я знаю, що ви виступали і раніше, і в своїй передвиборчій програмі зараз зазначили, що один із пунктів, який обов'язково треба зробити, це забезпечити житлом або виплатити компенсації громадянам, у яких зруйноване житло, а також надати допомогу кожному аграрію та підприємцям, які зазнали збитки, збитків під час проведення АТО. От на вашу думку, чому з цим найнагальнішим для нашого регіону питанням влада якось затягує? І як ви особисто зможете порушити все ж таки це питання у владі, якщо станете народним депутатом?
Є чіткий алгоритм вирішення цього питання. В цілому територія області і всі матеріальні збитки – це є глобальне велике питання. Закон про боротьбу з тероризмом каже, що всі матеріальна шкода відшкодовується за рахунок державного бюджету, втрачене майно. Що стосується житла, і в порядку визначено окремим законом. Сьогодні всі пишуть цей закон, але його немає. Такого закону про порядок компенсації людям за все втрачене майно, це і аграрії, і підприємства, і населення, його немає.
Угу.
І його практично ніхто не пише в комплексі за все майно.
Третій рік війни пішов.
Що стосується житла, багато хто намагається писати, але його не треба писати. Сьогодні є Кодекс цивільного захисту громадян, який чітко це виписав. Його необхідно правильно застосувати. Я розумію, як це зробити. Наступне, що треба виписати і подавати закон про компенсацію за все майно, в тому числі суб'єктів господарської діяльності. Що стосується аграріїв. В постанові Кабінету міністрів, яка регулює використання коштів резервного фонду, є така норма, як на поворотній основі надання допомоги постраждалим суб'єктам господарської діяльності на поворотній основі. Тому сьогодні це вже питання не Верховної Ради, це питання виконавчої гілки влади, адміністрації і Кабінету міністрів. Тому сьогодні це питання можна вирішувати з аграріями, піднімати. Знову ж має бути акт обстеження, зафіксовано, затверджено, тобто обґрунтована сума по кожному суб'єкту господарювання. І ініціювати перед Кабінетом міністрів, щоб не в тому році, коли це сталося, воно сьогодні триває. Це треба внести зміни в один пункт постанови Кабінету міністрів. І надати можна сьогодні аграріям тим же, тим же підприємствам допомогу для ліквідації цих збитків на поворотній основі до кінця року. Тобто алгоритм є одне речення – внести зміну в постанову Кабінету міністрів. Але треба сісти, виписати його правильно, правильно подати.
Угу. Ну, до речі, у аграріїв в Станично-Луганському районі вони готові, вони можуть пред'явити зараз якісь проекти, якісь е, розрахунки свої по постраждалому е, їх майну та е, їх господарствам. Як от ви спілкувалися з жителями цього району?
Ви знаєте, проведені такі обстеження в більшості господарств, але проблема тільки в тому, що вони не завжди проведені залученням спеціалістів, які мали би дати експертне заключення. Тобто треба обґрунтувати і професійно довести суму збитків.
Угу. Ну, а вони самі розуміють, що треба е, робити, от їм вони, вони розуміють, що треба скласти певні документи, е, запросити, можливо, якихось спеціалістів вузького напрямку. Чи, чи ні?
Скажу щиро, що більшість аграріїв це розуміють, але переважно не вірять, що це буде. Ви розумієте, що оцей фактор втрати довіри до влади, він домінує як у аграріїв, як у населенні, як у промисловості.
Сьогодні потрібно кожним конкретним, отак як сімнадцятий будинок Лисичанську, людям показати на прикладу. Шановні, ми оцю проблему взяли, ми її отак вирішили. Оце є проста, звичайна робота чиновника. Робота депутата конкретно, він має знайти, почути проблематику, розуміти її і виписати в законі так, щоб це питання вирішувалось. У нас законодавство сьогодні різношорстке. У нас проблема в тому, що законодавство в одному законі одна норма, в кодексі інша, в іншому законі спеціальному третя. І коли вирішувати проблему, закони між собою не состиковуються. Або є норма в законі, немає постанови, як це зробити. Тому саме оцей ланцюжок має відслідковувати законотворчество гряда.
Угу.
Тобто ми сьогодні депутати, Верховна Рада мають чітко забезпечити країну законами в першу чергу, які би були дієві, і контролювати їх виконання. Для цього є Рахункова палата України. Останнім часом ми не чуємо, як вона контролює.
Ну, і як вона впрацює, в принципі, щось не чутно останнім часом.
Ну,
А ще одне питання, яке хочу з вами обсудити, це питання про статус території пріоритетного розвитку з спеціальним режимом оподаткування та підтримкою економічних проєктів. Це питання досить часто піднімається різноманітними політичними силами, але ж до ладу його не доводять, воно не виходить на якийсь а, високий щабель прийняття рішень. Чому так складається, як гадаєте, і як би ви особисто проштовхнули це питання у Верховній Раді?
по-перше, необхідно провести чітку і підготувати аналітичну таку оглядову, обґрунтовану довідку про те, що відбувається в регіоні. Для того, щоб Верховній Раді чітко дати розуміння, що сьогодні тут не ті умови для ведення бізнесу, для розвитку аграр, аграрної сфери, для потужних підприємств, які постраждали від цих подій, які мали місце. І сьогодні залучити перше сюди інвестора, чи знайти ринки збуту проблематичніше, чим на всій території. Що сьогодні немає практично доріг. Сьогодні доріг немає. Сьогодні не можна підходити при розподілі державного бюджету України до Луганської області, так як до всіх інших областей. Там не було війни, а тут є. І ділити на певні показники, нормативи, які для всієї України не можна. Починати треба для того, щоб визнати, не обов'язково її назвати територія пріоритетного розвитку. Назвіть її спеціальним режимом оподаткування, назвіть її іншим особливим статусом. Ми маємо закон шістнадцять шістдесят дев'ять про тимчасові заходи на період АТО. От в цьому законі мають бути виписані всі правила життєдіяльності, ведення економіки на території Луганщини і Донецька, звичайно, де не може бути в апріорі одинаковий підхід, як для всієї території України, перш за все в системі оподаткування.
І в системі розподілу усіх коштів, коли формується державний бюджет. Ми сьогодні на етапі формування державного бюджету. Прийнята бюджетна резолюція, буде серпень місяць, це початок бюджетного процесу. Хто сьогодні буде в Верховній Раді, маючи досвід бюджетування, відстоювати інтереси Луганщини, щоб кожна строчка в бюджеті по кожному міністерству, це була моя позиція на посаді, в кожному міністерстві, коли формуватись буде державний бюджет, має бути бюджетна, називається розумно, програма для вирішення таких-то проблем в конкретній такій-то галузі в Луганській, Донецькій області.
Угу.
Це має чітко звучати в Міністерстві екології, в службі автомобільних доріг, в Міністерстві інфраструктури, окремо, не так, як по всій Україні. В аграрному секторі підтримка. Ми в минулому році не, під, не отримали жодної копійки по програмі підтримки тваринництва через МінАПК, бо от так виписаний порядок, що в Луганській області ми не могли його подати, бо два роки, як ішла війна, не могли закупити племінну худобу. Її теоретично, ні фізично не могли закупити. І тому скористатися підтримкою аграрії не могли. Тому, коли формуватись зараз буде бюджетний процес, почнеться про програми, які будуть підтримуватись з державного бюджету, необхідно професійно, знаючи проблематику, підійти до цього процесу. Оце сьогодні практично одне з важливіших питань для отримання державних коштів для регіону.
Угу. Пані Єлизавето, у нас небагато часу до кінця ефіру залишилося. Хочу вам задати ще декілька запитань. От е, про що, що знайшла про вас в інтернеті. А, про вас пишуть як видатна буковинка, що свою любов до рідного краю довела не словами, а справами. От чому сьогодні до росту своєї політичної кар'єри ви обрали нестабільний такий регіон, як Луганська область, і, ну, де проходять бойові дії? Може, можна було в якомусь іншому регіоні балотуватися і будувати свою політичну кар'єру?
Ви знаєте, я не обирала. Мені життя дало цей вибір. Я виїхала в одинадцятому році в Крим по стану здоров'я дитини і планувала жити в Криму. Саме анексія і саме ця біда повернула мене на Україну. І на Луганщину я не просилась. Мені запропонували, я не могла не поїхати, коли стріляли в вересні. І сьогодні, коли я звільнена, прийшла команда нова, зрозуміло, я сьогодні бачу необхідність завершити тут розпочаті справи. І я вірю, що повернеться Крим. Я вірю, що ми все буде у нас добре. І я завершу ці питання, розпочаті на Луганщині, і поїду жити з дитинкою в Крим. Це моя мрія.
По суті, це такий виклик. Знаєте, не, не кожен чоловік може е, е, погодитися на от такий виклик долі. А ви погоджуєтесь.
Так, це виклик. Я не вибирала, це не мій вибір, це вибір долі.
Ну і ще одне питання хочу вам задати наприкінці нашої бесіди. От знаєте, в Луганській області і дуже багато народних депутатів балотувалися, вийшли у Верховну Раду, але якось вони як прийшли туди, так і їх немає тут, не чутно. Тобто вони тут з'являються вирішити якісь свої там бізнесові питання, але в принципі вони не лобіюють те, що називається рішення якихось питань жителів Луганщини. От як ми можемо, от у вашому варіанті, як ви можете сказати людям, що ви не кинете їх на призволяще, що ви балотуєтесь і ви обіцяєте дотриматися всіх слів, які ви зараз сказали, які ви прописали у своїй предвиборчій програмі?
Ви знаєте, я вам так скажу, що я рахую, що не можна обіцяти, коли ти сьогодні тут і коли ти не почав ще вирішувати питання. Ти маєш сказати, я бачу сьогодні, як це вирішити, і я буду це вирішувати. Обіцянки такі заоблачні, це неправильно. Я назву приклад знову ж сімнадцятого будинку Лисичанку. Я нічого не обіцяла. Я вам сказала, ми той досвід, який я маю, разом з вами попробуємо донести на всі щаблі бюрократичні і вирішити. Тому я сьогодні е, сподіваюся на фактор довіри, авансову довіру мешканців Луганщини, що так, як я вирішила з сімнадцятим будинком Лисичанську, і вони мені повірили. Якщо мені жителі Луганщини повірять, я ті питання, які є, буду вирішувати.
Добре, я вам дуже дякую за приємну бесіду. Будемо сподіватися, що видатна буковинка буде видатною луганчанкою. Дуже дякую вам за приємну бесіду. На цьому у нас все. Бережіть себе та своїх близьких, бережіть мир на Луганщині і в Україні. І на все вам добре.
Дякую вам.